Наша армія не слабка, вона дуже сильна. Я поїхав до них, і вони показали мені абсолютно все. як вони керують дронами? як адаптують дрони під різні задачі? Вони показали мені, як збирають бомби для дронів. Як заряджають дрони, як ними керують, як управляти в окулярах і в ПІВІ. абсолютно все прямо там перед очима. я працював із вампайром, дроном і в окулярах і я подумав, як і багато хто думає: о, це як плейстейшн. Типу одягнув окуляри, повів рукою, дрон полетів туди, повів інакше. Він полетів сюди. Але ні, окуляри лише щоб бачити, куди ти летиш. а керування через пульт. підключений до терміналу. і звісно, дрон постійно рухається. Я подумав, що п'яний, бо вже за три хвилини в мене голова була як ватяна. уявіть собі, та наші солдати мають робити це годинами в цих окулярах.